Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як отримати корпус від лампочки накалювання. Сфер використання в такого корпусу дуже багато, від звичайних прикрас на стіл до тераріумів. Якщо цікаво, то я вже робив таке відео тільки про світлодіодні лампочки або ж економні, якщо цікаво, ссылка справа зверху. Ще не забувайте, що це скло, і якщо воно потріскається, то стане небезпечним, тож краще просто дивіться мої ролики. Найлегшим способом витягнути нутрощі є потріскати скло, яке знаходиться знизу лампочки, що я зараз і роблю. Найкраще це робити напильником. Якщо у вас немає надфиля, це такий маленький напильник, візьміть звичайну викрутку.
Don't leave me here high and dry. Oh,
Ще не забувайте про обережність, щоб не зіпсувати роботу. Але мені пощастило, мені б тут по-любому треба було робити отвір ширшим, щоб витягнути нутрощі. Скло просто дуже просто знімається надфилем.
just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Тепер скляна частина лампочки повністю безпечна, залишилось трішки сточити алюміній. Якщо колись будете сточувати скло ось так от, то підливайте воду. Навіщо, не знаю, всі так роблять. Готово, тепер з цієї лампочки можна зробити колбу для чогось, тераріум або щось інше. Все залежить від вашої фантазії. Всім па-па!
But I don't wanna